Республіканці працюють над законопроєктом, який передбачатиме санкції проти будь-якої країни, що веде бізнес з Росією. Про це заявив президент США Дональд Трамп, спілкуючись з журналістами. За його словами, потенційно до цього списку можуть внести і Іран.
Я чув, що вони цим займаються, і я не маю нічого проти цього. Республіканці пишуть дуже жорсткий законопроект щодо санкцій на будь-яку країну, що торгує із Росією. Вони, можливо, додадуть Іран туди. Я запропонував це. Тож на будь-яку країну, що робить бізнес із Росією, будуть накладені потужні санкції.
Олег Лісний, політолог, зараз з нами на прямому зв'язку. Олеже, я вас вітаю. Доброго ранку. Будемо обговорювати, в який спосіб Іран можуть обмежити у взаємодії. Але перед цим я нагадаю, що 12 листопада Міністерство фінансів США опублікували повідомлення про застосування санкцій до 32 суб'єктів господарської діяльності. І серед них було названо дві фірми з українською реєстрацією, яка якраз співпрацювала з Іраном і постачала комплектування для іранського підприємства, що виробляє військові літаки та безпілотники серії «Абабіл». Як ви думаєте, цими двома підприємствами обмежиться список українських компаній, які співпрацюють з Іраном? І коли США введе санкції проти Ірану, цим теж обмежиться співпраця Ірану з Росією? Отаке багатокомпонентне питання, пробачте, але знаю, що у вас гнучкий розум відповісти на мої питання.
Ми повинні розуміти, що ми зараз говоримо про вторинні санкції, які накладаються на тих, хто не виконує основні санкції. Тому зрозуміло, що Сполучені Штати ні для кого не таємниця, вони бачать набагато більше, ніж здається компаніям, які намагаються обходити ці санкції. Тому я вважаю, що якщо республіканці ухвалять і саме цей пакет, про який сказав Трамп, то це повпливає на дуже багато компаній, які зараз думають, що можна якось, як вибачте за вираз, відпетлять. І це мені подобається, оскільки була нещодавна заява Рубіо, який сказав, що фактично вони досягли стелі у санкційному тиску на Російську Федерацію. Тоді мені це здалося не зовсім, скажімо так, тим, що відповідає дійсності, оскільки є ще оцей механізм, про який ми зараз говоримо. Стосовно Ірану, введено дуже багато санкцій, в тому числі Сполученими Штатами, але він все одно намагається і в нього виходить їх обходити. Тому я думаю, що механізми у Сполучених Штатів напрацьовані, просто вони будуть додавати до санкційного списку тих, хто з'явився новий або не потрапив під попередні санкції.
Так, тепер хотіла вас запитати про тиждень сьогоднішній. Конкретно про вчорашню угоду з Грецією поговоримо ще стосовно газу. А от запланована зустріч президента Зеленського і Макрона сьогодні, але слід нагадати нашим глядачам, що Франція не в переліку першої трійки країн, яка надає найбільше допомоги. Більше того, ми говоримо про те, що в 2024 році Франція те, що обіцяла по сумам, вона не допомогла. І, власне, є країни менші, але вони допомагають більше. Як, в принципі, цю загальну тенденцію можна пояснити? Макрон дуже багато говорить слів на підтримку України, але допомога в конкретному еквіваленті, вона менша, ніж у країн менших за розміром і з меншим ВВП. Це все залежить від віддаленості Франції від України?
Це залежить, мені здається, знову ж суб'єктивна оцінка від якості політика, оскільки Макрон, він взяв на себе роль того, хто говорить різкі фрази, які подобаються нам, які мають мотивувати Європу для допомоги, але насправді він не завжди допомагав так, як обіцяв. Тому тут я б не хочу називати це популізмом, але дуже схоже на те, що тут більш емоційний елемент для Макрона важливий, оскільки в нього дуже непрості ситуації і всередині держави, принаймні, тому він потребує публічного такого, знаєте, наступу на інших фронтах. Це не є дивиною для політиків іноземних, коли щось не виходить всередині країни, треба максимально показувати, що ти впливаєш на геополітичні процеси. Я сподіваюся, що цей візит президента, а президент казав, що він може бути історичним, підштовхне Макрона до того, щоб не тільки слова були, а й конкретні поставки того ж озброєння.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що Естонія і Данія є лідерами з надання військової допомоги. Якщо перераховувати цю допомогу на відсоток їхнього власного ВВП, також нам потужно допомагають Польща, Швеція, я сказала Данія, Канада нам допомагає немало. Якщо говорити про наші внутрішні справи, завтра, імовірно, Верховна Рада розгляне відставку Галущенка і Гринчук. Яких результатів ви очікуєте і якої зміни імен ви очікуєте? А навіть якщо буде відставка, система, відповідно, завтра не поміняється. Як далі рухатися нам, наскільки варто розголошувати подібні проблеми і як цей суспільний розголос впливає на відставку, на заміну імен і на зміну системи?
Ну, почну з кінця. Розголошувати, мабуть, треба, але не спекулювати на цьому. Це я підкреслюю і наголошую. Тому що одна справа, коли ти привертаєш увагу суспільства до проблеми, тут нічого поганого немає. Ми не Росія, ми не Білорусь, ми нормальна демократична держава. А коли ти підштовхуєш своїми заявами громадян України до, ну, скажімо так, деструктивних дій, або натякаєш на те, що, ну, що далеко ходити, були ж у нас персонажі, які казали, що треба вже черговий Майдан. Ну, це ж не так запускаються майдани в Україні. Вони запускаються зовсім по-іншому і запускає їх знизу до гори, а не навпаки. Тому я вважаю, що розголос – це позитивно. Це сигнал, до речі, нашим європейським партнерам, що у нас є корупція, так, але ми її не толеруємо, з нею боремося. В такий спосіб, який у нас є, але у нас хвороба росту, це нормально для молодої демократії, скажімо так. Чи розголос вплине на кадрові рішення? Однозначно так. Оскільки не реагувати на думку суспільства Верховна Рада не може. І Кабмін теж. Чи лунають голоси, що треба замінювати весь уряд? Це дискусійне питання, як на мене. Можливо, треба починати з, неможливо, а точно з тих міністрів і заміняти їх на технократів. В принципі, це було б логічно. Прізвища не в цій царині не дуже сильно розбираюся, тому прізвище можу переплутати. Хай вже в Верховній Раді це визначають. Голосування, я думаю, буде результативне, але й спекулятивне, оскільки я впевнений, що деякі політики спробують на цій темі отримати собі додаткові плюси, вимагаючи взагалі заміни уряду як такого, тобто відставки уряду як такого. Це, знову ж таки, повторюю, дискусійне питання. Як на мене, це зараз не на часі, це точно.
Зрозуміло. Дякую вам. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку.